Привіт, дівчата! Я ділюся з вами своєю радістю, збулася моя мрія. Я нарешті маю свою парфумерну шафку. Я поки що, як змогла, поставила свої флакончики. Бачу, що мені між поличками забагато трохи місця і хочу поставити ще такі, посередині зробити якісь, ну, придумаю, з чого, ще полички зроблю, щоб хоча б так в два ряди ставляти флакончики. Поки що взяла он коробку <laughs> з мейкапа і поставила так. Я обіцяла відео всіх своїх флаконів, коли в мене буде своя парфумерна шафка. Так як флаконів багато, я буду робити відео, одне відео, одна поличка, скажімо так. Так буде всім зручніше і по часу це не буде занадто довго. Я почну з першої полички. Це в мене тут в самому верху стоять флакончики на цій поличці, парфуми яких, мабуть, у мене найбільше. Це Dolce Gabbana і Armani. Більш за все в мене саме, мабуть, цих флаконів, наскільки я пам'ятаю. Ну, якщо комусь буде цікаво, можете порахувати і в коментарях написати. Ще тут зверху, щоб місце не пропадало, поставила Elie Saab. Два флакончики по розміру до My Way підходять. Почну з такого далекого куточку. Це лінійка Dolce. Трояндовий красивий парфумчик. Dolce Rosa Excelsa. Ноти називати не буду, поставлю картинку вам всім, щоб було видно. Dolce Garden. Він у мене зараз в добірці осінніх парфумів, бо він приємно солодкий, трошки кокосовий, кремовий. Саме в прохолодну погоду дуже гарний. Мій улюблений з цієї лінійки Dolce Floral Drops. Схожий на нього флагман просто Dolce.
Dolce Pion. Так, як завжди, мої без мами не можуть, тому продовжу, де я зупинилася. Потім це Dolce Lilia, такий ягідний, соковитий ароматик. Це аромат чорних ягід і ожинки, і смородинки. Ось якийсь від мене такий салатик ягідний. Тут всі, я б сказала, всі чорні ягідки, які от мені так відчувається. Дуже приємний, дуже його люблю. Dolce Violet. Ще один трояндовий. Але вони між собою, ця трояндочка і ось ця трояндочка, вони зовсім звучать по-різному, зовсім різні троянди. Хоча видно, що це парфуми одної лінійки. Тобто якась спільна така нотка в них відслідковується. Просто Dolce Rose і Dolce Shine. Dolce Shine – це про сонячні ноти, про манго, про тропічні фрукти. Самий мій нелюбимий з всієї лінійки. Взяла ці 5 мл тільки заради того, щоб в мене була зібрана вся колекція. Носити його не можу. Аромат про жасмин, про інжир. Але насправді він для мене не про інжир і не про жасмин, а про квашені огірки. Через що я носити його не можу. Далі. Тут у мене стоять, ось якщо звідси почати, да? Тут я поставила, оп, тихо, не падай, Dolce Gabbana.
Q.
Далі це буде, далі тут у мене буде, хто тут буде? Зараз покажу. Це звичайний Light Blue. Далі Dolce Gabbana Summer Vibes. Далі флакошик маленький, але не часто його ношу. Самий неносибельний з цієї лінійки. Dreaming in Portofino. І новинка цього року Чи минулого року, не пам'ятаю, подивлюся. Capri in Love. Я так зрозуміла, що це перевипуск, бо він ще був випущений раніше, але трохи в інших флакончиках і там поміняні місцями слова в назві. Не знаю, дуже було би цікаво спробувати саме той старий варіант. Чи справді це просто перелили в нову пляшку, чи це зовсім інший буде парфум. Дуже цікаво. Тепер що покажу? Це стоять сі. Це, здається, червоненький, хто то в мене. Оп. Сі Пасьйон. Думала, еклат чи не еклат. Ні, це звичайний Пасьйон. Сі Інтенс. Це Сі Eau de Parfum Intense. Здається, теж новий. Це я налила собі просто від Леванту свій. Купувала такий рефіл, там він в мене внизу стоїть. А собі налила, щоб було зручно бризгати таку. Подивлюсь назву, зараз не пам'ятаю, який ще це з варіантів всі. Далі ось такий Acqua di Gio піде сюди, стоятиме тут. Так, його братик Acqua di Gioia стане тут. А, забула, ось ще ж у мене імператриця є. Так, це ж у нас теж був Dolce Gabbana, так що все, імператриця, вибачай. Далі, знову повертаюсь до Armani. Because It's You. Ягідний малинковий, такий смачний. Дуже красивий піонієвий, такий півонієвий.
Pivoine Suju.
Вибачайте, не знаю, як назва. Півоїн. Сужу. Не знаю точно. Хто знає, напишіть в коментарях, як правильно, напишіть мені транскрипцію, як це правильно називається. Так, тепер My Way. Це щось так треба колопуцати. Ось, як ти називаєшся? Де твоя назва? Я вже їх назву позабувала. Ну, коротше, я поставлю тут картинку собі. Це буде цей My Way. Так. І тут зверху. Зверху My Way той, що з ілангом, потім My Way цей, що Floral, і інтенсивна версія. Elie Saab Lumiere і Elie Saab Le Parfum Bridal. Ось така вся моя поличка. Це на одній поличці, повторюся, в мене стоїть Dolce Gabbana, все, що я маю, Armani, все, що я маю, і два флакончика Elie Saab. Все, що стоїть далі, буду показувати в наступному відео. Підписуйтесь, ставте мені лайк, коментуйте, розказуйте про ваші парфумерні шафки, як ви робите свої добірки на поличках, по яким критеріям можете ставити ці парфумчики, свої флакончики, можливо, якусь ідею у вас візьму. Все, бережіть себе, дякую всім за перегляд. Бувайте!